А чи доводилося вам коли-небудь дивитися на небо через телескоп? Ну, звичайно, для цього треба або мати власного телескопа, або знайти місце, де такі телескопи розташовані. І, звичайно, в першу чергу ми звертаємося думкою до астрономічних обсерваторій. Тож про них сьогодні і поговоримо. І починаємо з найстаршої обсерваторії в Україні. Вона була заснована ще в 1769 році у Львові. Тоді Львів ще належав до території Речі Посполитої, але зараз це наше українське місто, а значить, обсерваторія, заснована тоді, може вважатися предком сьогоднішньої Львівської обсерваторії. Треба сказати, що вона проіснувала недовго, трошки менше за десятиліття, але за ці 10 років багато змінилося. На зміну Польщі прийшла Австро-Угорщина, змінилися межі міста, міські мури зруйнували, і обсерваторія, побудована біля них, також не вціліла. Майже на 100 років астрономія у Львові була практично в забутті. І почалося відновлення лише наприкінці 19 століття. Я думаю, що зараз, подивившись на ті телескопи, які були тоді змонтовані на обсерваторії, ми будемо дуже здивовані. Рефрактор діаметром 122 мм, тобто 12 см. Телескоп Ертеля, діаметр 81 мм. Зараз у дитячому магазині, вибираючи іграшку, ви побачите телескопи приблизно з такими ж розмірами, ну, може, трошки з гіршою оптикою. Але ж не забувайте, це були ті часи, коли астрофізика ще майже не почалася. Говорити про те, що являють собою реакцію надрах зірок, чим відрізняються зорі одна від одної, крім звичайного блиску, було дуже важко. Досліджувати планети теж було непросто. Головним завданням астрономії в ті часи було вимірювання на Землі, координати точок земної поверхні, служба часу, точний відлік часу. Для нас з вами це щось звичне, буденне, доступ до точного часу має кожен з нас, але тоді це був початок великої роботи по уніфікації всіх точок на Землі і приведення моментів часу до єдиного виміру, до єдиної метричної системи. Тож На початку XIX століття обсерваторія вже була досить відома серед спеціалістів. Свідчень про те, що там велися астрофізичні спостереження, немає, але накопичувались у обсерваторії і активно пропагувалися астрономічні знання. Її співробітники створювали підручники, наукову і науково-популярну літературу. На спеціальність астрономія у 1932 році вже набрали перших студентів. Треба сказати, що в неї була досить щаслива доля. Під час Другої світової війни обсерваторія уціліла. Інструменти не були ні знищені, ні вивезені в Германію. Тож після війни з'являються нові телескопи і сучасні дослідження. Видається навіть власний англомовний астрономічний циркуляр. Треба сказати, що з Львівською обсерваторією пов'язані імена досить відомих науковців. Саме там працювала Олена Казімірчак-Полонська, надзвичайна жінка, праці якої внесли значний вклад в дослідження комет і метеорних потоків. Саме там, на тій обсерваторії, почав своє наукове життя і академік Яцків, найвідоміша сьогодні людина в українській астрономії. З часом змінювалося і напрямки роботи, і інструментарій. В 50-ті роки на обсерваторії збудували супутникову спостережну станцію. Місто Львів не найкраще місце для спостережень, ну і погода там досить часто буває хмарною, і міські вогні заважають дивитися на зорі, тому основні спостереження зараз проводяться за містом, у Брюховичах. Тут уже справжнє зоряне небо і справжні наукові відкриття, які притаманні співробітникам Львівської обсерваторії.